Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні вже десяте травня. Село працює. Як би там не було, а кожний старається щось посадити, щось посіяти, щоб було і собі, і дивися, іншим десь хтось щось продасть, хтось щось комусь дасть. І так дивись от одне одного і будемо виручати. В той час, коли одні сидять на параді разом із ряженими орденоносцями сраними, то наше військо, славне українське, на передових позиціях захищає нас від чуми. А ми ж у тилу куємо по мірі можливості свою перемогу. Сьогодні мова йде про картопельку. Колись говорили, що це продукт бідних. І таке, як історія знає, два дуже великих голодомори, коли картопля не вродила і вимирали мільйони. Сьогодні ж картопля – це вже не продукт бідних. Людство навчилося виробляти різноманітні продукти. Говорять, що є більше ста рецептів приготування тої чи іншої їжі із картоплі. В прошлому році вродила, слава Богу, що не знали, куди дівати, ціни на неї немає. Та й по тій ціні, по якій можна було продати, ніхто не хотів її брати. В прошлому дійшло до смішного. Лежить десь з тонну картоплі, вона мені лишня. Поїхав на базар, все кругом позакладали сітками, ніхто не бере. Узнав номер телефона наших волонтерів, дзвоню до дівчат, кажу, дівчата, там є, кажу ж, переселенці. Може, їм картоплі потрібно в зиму, там же ж осінь вже ж зима підходить. Дай їм, кажу, номер телефона, хай дзвонять. В кого є транспорт, хай приїде, набере, безкоштовно. Своя тільки сила, набери та і все. А в кого вже ж тут нема транспорту та недалеко, то ну за, причеплю прицепчика до тракторця та привезу вже там, хай соберуться. Та хорошо, каже. Я дам ваш номер телефона, хай дзвонять. Ждав я ждав, та й жданики поїв. Ніхто не обізвався. Я розумію, що в їх там горе. Та не тільки в їх. Вся Україна в горі.
Я нікого не осуждаю, це такий факт просто привожу. Сьогодні ми фрезеруємо. Трактор Т двадцять п'ять, фреза Bomet один і чотири. Важко йому, біднязі, йде з димом, на ходоуменьшителі первою. Димить. Ну, а що зробиш? До соліса немає чого причепити. Отак виходить таке фрезерування. По глибині, ну я не знаю, по глибині щас пориюся. Ну, оце воно вже, оце воно дно. Ну, сантиметрів, може, п'ятнадцять. Сантиметрів п'ятнадцять риє десь. Ну, ґрунт до такої стадії важкий, що це хай Бог милує. Страшне діло. Не созрівший, закисший. Я ось іду за фрезою, чую, як воно болотом воняє. І це ж тут не низина ще. Це ще тут такий чорнозем. Другий год так розсипається прямо після культиватора. А цей рік замочило, закисло, що страх Господній. Готовимо, фрезуємо і плануємо сьогодні його і посадити. Трошки земля зверху підтряхне, та й посадимо. Дасть Бог, все буде благополучно та вроде, і опять нікому вона не нужна буде. Ну, нічого. Я в прошлому році ту тону роздав таки. Як би там не було, до одних, до одних позвонив, до одних позвонив, до других. Та люди приїхали та й розібрали. Попадете в Ютуб. Ну, дивіться.
А що в
Дядько, дядько йде провідать.
Доброго дня.
Доброго дня і вам.
Це ваш трактор, да?
Ага.
Ви город можете зробити?
Оце такі справи. Дофрезуємо та будемо садити. Ще є ще два участки. Тоже там то землю орендуємо трохи, то треба людям буде зробити, то родичі є теж недалекі, теж треба допомогти. Ну, сьогодні якраз на день і хватить роботи. Так, всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.